На рахунок тих дерев ми давно-давно зверталися. Рахуйте, десь у нас сусідка померла в 2005 році, то ми вже писали, щоб ті тополі знищили. Але в 2010 році була відповідь, дали дозвіл на те, щоб зрізати тополі. І до цих пір вони стояли до вчорашнього дня. Все чекають, поки стане якась пригода.
До кого ви саме зверталися і які листи у вас є, скажіть?
Які ми листи писали?
Так.
Ми писали в міську раду.
Так.
Гриньківу вже ми писали. І тут кому? Тут відповідь була Бортніковій дана. Ну, ми писали весь час міську раду. На рахунок, ще й Зубар був, ще Максимович, чи як він був. Всім писали, а толку ніякого до сьогодні. А у 20-му, 12-му також місяці 10-го року, розглянувши вашу заяву мешканців будинку 45 і 47 на Січових Стрільців 40, ну, враховуючи акт обстеження зелених насаджень, що підлягають знищенню. Золочівському міському виробничому житлово-комунальному підприємству провести зрізку трьох дерев тополі на вулиці Січових Стрільців, 47. Контроль за виконання даного розпорядження покласти на заступника міського голови Рибаху. І вони тут були і обіцяли, що все буде зроблено. Було їх 5 чоловік, і ніхто нічого не зробив.